Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Мені подобається займатися спортивним орієнтуванням, напевно, тому що це, це дуже круто. Ми можемо орієнтуватися на просторі за допомогою карти та компасу.
Моя команда, вона дуже весела, а, азарна а, і цікава. Ми тренуємося тричі на тиждень. Під час тренування ми бігаємо по місцевості а, та знаходимо К П, тобто контрольний пункт, та наносимо а, номер цієї К П на карту.
Команда складається з дванадцяти учнів, це шість дівчаток і шість хлопців. Вік від п'ятого до сьомого класу. Системність проведення занять та наполегливість нас привела саме до перемоги в четвертому етапі обласному.
Ми а, їдемо в Київ, там буде вісімнадцять команд суперників, е, і ми дуже сильно віримо, те, що ми переможемо.
Завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.